Для приготування ескалопу використовуємо м'якоть корейки свинини без реберних кісток. Попередньо корейку зачищаємо від зайвого жиру та сухожилок. Нарізаємо упоперек волокон на порційні шматочки завтовшки сантиметр півтора, відбиваємо, посипаємо сіллю і перцем чорним меленим. Підготовлений напівфабрикат ескалоп кладемо на добре розігріту жиром сковороду і смажимо до готовності. Подаємо ескалоп з гарніром. Для приготування битків по-київськи м'якоть корейки свинини без реберних кісток нарізаємо упоперек волокон на порційні шматочки завтовшки півтора-два сантиметра по два шматочки на порцію. Злегка відбиваємо, посипаємо сіллю і перцем чорним меленим, паніруємо у борошні, змочуємо у льєзоні. Підготовлений напівфабрикат битки по-київськи паніруємо в борошні, змочуємо в яйцях та смажимо основним способом до готовності. Подаємо по дві штуки на порцію з гарніром. Напівфабрикат котлета натуральна нарізають з реберної частини свиної корейки разом з реберною кісточкою. Корейку зачищаємо, кладемо на стіл ребрами догори і нарізаємо під кутом сорок п'ять градусів порційні шматочки овально-плоскої форми з реберною кісточкою. Довжина кісточки у свиних котлетах повинна бути не більше, ніж вісім сантиметрів.
Кількість жиру у свиних котлетах не повинна перевищувати двадцять відсотків маси м'якоті. У нарізаних шматочках вздовж ребра підрізають м'якоть на два-три сантиметри, щоб вироби не деформувалися під час теплової обробки. Кісточку зачищаємо. Відбивають, перерізають сухожилки, посипаємо сіллю, перцем чорним меленим. Підготовлений напівфабрикат котлета натуральна кладемо на добре розігріту з жиром сковороду і смажимо з обох боків до утворення рум'яної кірочки. Подаємо з гарніром. Напівфабрикат нарізаємо з корейки свинини разом з реберною кісточкою під кутом сорок п'ять градусів. Порційні шматки відбиваємо, посипаємо сіллю, перцем чорним меленим, змочуємо у льєзоні, паніруємо у мелених сухарях. Надаємо овальної форми. Підготовлений напівфабрикат котлету відбивну кладемо на добре розігріту з жиром сковороду і смажимо з обох боків до утворення рум'яної кірочки. Подаємо котлету відбивну з гарніром.